Вітаю вас на каналі Цікава Читанка. Пропоную вашій увазі оповідання о Генрі Дороги, які ми вибираємо Читає Олена Шешеня. За 20 миль на захід від Таксона, вечірній експрес зупинився біля водокачки набрати води. Окрім потрібної для паровоза води, цей славнозвісний експрес прихопив іще дещо не дуже корисне для себе. Поки кочегар відчіплював шланг, Боб Тидбол, Акула Додсон та на чверть індіанець племені Кріків, якого звали Джон Великий Пес, вилізли на паровоз і показали машиністові три круглі дірки на кінцях стволів своїх кишенькових гармат. Ці дірки і їхні можливості справили на машиніста таке сильне враження, що він негайно підняв руки догори, як це роблять, вигукуючи, та ви що? Не може бути? Найрішучуючи чітку команду Акули Додсона, який був командиром атакуючих сил, машиніст зійшов на землю і відчепив паровоз і тендер. Після цього Джон Великий Пес. Видерся на купу вугілля, грайливо спрямував на машиніста й кочегара два револьвери і запропонував їм відвести паровоз на 50 ярдів від состава і чекати там подальших розпоряджень. Акула Додсон з Бобом Титболом, зневажливо відмовившись пропускати крізь решету таку бідну на золото породу, як пасажири, Кинулися до багатих покладів поштового вагона. Провідника вони захопили зненацька. Той був певен, що вечірній експрес не набере нічого гіршого і небезпечнішого, ніж аквапура, чиста вода. Поки руків'ям свого шестизарядного Кольта вибивав цю помилкову думку з голови провідника, акула Додсон, не гаючи часу, підкладав під сейф у поштовому вагоні чималенький заряд динаміту. Сейф вибухнув на суму 30 тисяч доларів золотом і кредитками. Пасажири подекуди висовувалися з вікон. Щоб подивитися, де це гримить грім і звідки насувається грозова хмара. Кондуктор смикнув за вірьовку дзвінка, вона подалася за рукою, не вчинивши ніякого опору. Акула Додсон і Боб Титбол, запхавши здобич у міцну брезентову торбу, вистрибнули з поштового вагона на землю і, спотикаючись у своїх чоботах на високих підборах, незграбно побігли до паровоза. Машиніст, похмурий і злий, проте досить розумний, підкоряючись їхньому наказу, швидко погнав паровоз геть від непорушного состава. Але ще до цього провідник поштового вагона, очунявши від застосованого до нього Бобом титболом засобу для додержання нейтралітету, вискочив на насип з Вінчестером у руках і взяв участь у цій грі. Містер Джон Великий Пес, сидячи на тендері з вугіллям, ненароком зробив помилковий хід, підставивши себе під кулю. І провідник вдарив його козиром. З кулею між лопаток, метис, лицар з великої дороги гепнувся додолу, збільшивши в такий спосіб частку здобичі кожного зі своїх партнерів на одну шосту. За дві милі від водокачки машиністу наказали зупинитися. Грабіжники зухвало помахали йому на прощання рукою. І стрімголов, скотившись з насипу, зникли в густих заростях, що тяглися вздовж залізниці. Через п'ять хвилин, продершись крізь хащі Чапареля, вони дісталися до лісу. Там, до нижніх гілок високих дерев, було прив'язано троє коней. Один з них чекав Джона Великого Пса якому вже ніколи не судилася їздити на ньому ні вдень, ні вночі. Знявши з цього коня сідло й вуздечку, грабіжники відпустили його на волю, а на тих двох вони посідали самі, перекинувши торбу через луку сідла і швидко, але обережно поскакали спочатку лісом, потім дикою пустельною ущелиною. Тут кінь, яким їхав Боб ботитбол, Послизнувся на вкритому мохом камені і зламав передню ногу. Грабіжники нагайно пристрелили його і сіли порадитись, як їм бути далі. Проскакавши з вивисту й заплутану дорогу, вони поки що перебували в безпеці. Від найшвидшої погоні їх відділяло багато миль і годин. Кінь акули Доцсона з вуздечкою на шиї, тягнучи по землі вірьовку і поводячи боками вдячно скуб траву на березі струмка. Боб Тидвол розв'язав торбу і, по-дитячому, радісно сміючись, вигріб з неї обома руками, акуратно заклеєні пачки кредиток і торбинку з золотими монетами. Слухай, старий розбійнику. Весело звернувся він до Акули Дотсона. Ти правильно сказав, що діло вдасться. Щодо грошей, то ти в Аризоні хоч кого переплюнеш. Що ж нам робити з котем для тебе, Бобе? Довго сидіти тут нам не можна, ще й не світатиме, як на наш слід нападуть. Ну, доведеться твоєму скакуну поки що вести нас обох. Відповів життєрадісний Боб, а там прилучимо до нашого товариства першу ж коняку, яка попадеться. Хай йому всячина, добрячі лога!» Якщо вірити позначкам на цих пачках, то тут тридцять тисяч доларів, по п'ятнадцять тисяч на ніс. Це менше, ніж я сподівався, мовив Акула Додсон, легенько підштовхуючи носком чоба та пачки грошей. І перевів замислений погляд на мокрі боки свого стомленого коня. Старий болівар геть стомився, повільно мовив він. Шкода, що твій гнідий поламав ногу. Ще б не шкода, щиросердо погодився Боб. Але нічого не вдієш. Полювар у тебе як грім. Він нас доставить туди, де ми зможемо добути свіжих коней. Для нього це іграшки. Хай йому чорта кула, це ж просто сміх, та й годі. Ти приїхав зі Сходу і даєш нам, хлопцям із заходу, теж не втім я битим, сто очок наперед. З якого ти штату? З штату Нью-Йорк. Відповів Акула Додсон, сідаючи на валун і кусаючи якусь галузку. Я народився на фермі в окрузі Олстер. В 17 років утік з дому. На захід я попав випадково. Ішов по дорозі з клунком, де був мій одяг, хотів потрапити в Нью-Йорк. Думав, прийду туди і почну гребти гроші. Я завжди вважав, що здатний на це. Якось надвечір дійшов до роздоріжжя і не знаю, куди йти. З півгодини думав, у який бік податись, а тоді повернув ліворуч. Коли споночило, я догнав табір мандрівних циркачів ковбоїв. Вони давали вистави в різних містечках і рушив з ними на захід. Я часто питаю себе, що було б, якби я повернув в інший бік, якби вибрав іншу дорогу. О, було б певне те саме. відгукнувся Боб Титбол, радий на гоні, нагоді пофілософствувати. Річ не в дорогах, які ми вибираємо, головне в тій суті, що всередині у нас, і примушує повертати чи сюди, чи туди. А Додсон підвівся і прихилився до дерева. Мені страшенно шкода, що твій гнідий покалічив ногу. Майже розчулене, повторив він. Мені теж, погодився Боб. Бо першокласна була коняка. Ну, та нічого. Болівар сього го, як нас вивезе. Мабуть, нам треба рушати далі, Акуло. Ось я зберу всі гроші і, в... і подамося в гори. Боб Титбол склав здобич у торбу і міцно зав'язав її мотузкою. а коли підвів очі. То перше, що йому впало в око, було дуло 45-каліберного кольта Акули Додсона, з якого той твердою рукою цілився в нього. О, жарти, сказав боб, шкірячи в посмішці зуби, нам треба рушати в дорогу. Сиди тихо, звелів Акула, нікуди ти звідси не рушиш, Бобе. Мені дуже прикро казати тобі це, але шанс є тільки для одного з нас. Болівар зовсім стомився двох йому не вивезти. Ми з тобою були товаришами аж три роки, Акула Доцсон, спокійно мовив Боб. Не раз ризикували життям. Я завжди поводився з тобою чесно мав тебе за людину. Мені доводилось чути про тебе деякі дивні речі, ніби ти застрелив кількох чоловік за подібних обставин, але я не вірю. Ну, якщо ти трохи зі мною пожартував, Акуло, то сховай свою гармату, сідаймо на бульвара і гайда звідси. А якщо намірився стріляти, то стріляй, чорна твоя душа, тарантулове поріддя. На обличчя акули Доцсона лягла глибока зажура. Ти навіть і не уявляєш, Бобе, зітхнув він. Як погано я себе почуваю від того, що твій гнідий поламав ногу. Вираз його обличчя враз змінився, на ньому проглянули холодна лють і невблагадна жадність. Душа цього чоловіка визирнула наміт на поверхню, як визирає часом лихе обличчя з вікна поважного дому. Бо, Титболи таки були, так не судилося рушити далі. Сорока п'ятий каліберний Кольт у руці його зрадливого друга оглушливо вистрілив, сповнивши гуркотом у щелину. І стіни її відгукнулись обуреною луною. А болівар, мимовольний співучасник злочину, швидко поніс геть останнього з бандитської, зграї, що пограбувала вечірній експрес. Коневі не довелося напружувати сили, щоб вести подвійний вантаж. Але в той час, як акула Доцан скакав уперед, дерева перед ним почали ніби розпливатися. Револьвер у правій руці перетворився на вигнуте бильце крісла червоного дерева, сідло стало якесь м'яке, і, розплющивши очі, він побачив, що ноги його не впираються в стримена, а спокійнісінько спочивають край дубового письмового столу. Отож я й кажу вам, що Додсон, глава Маклерської контори Додсон і Деклер на Уолл-стріт, розплющив очі. Пібоді, довірений секретар, стояв біля його крісла, не наважуючи заговорити. Внизу чути було приглушений гуркіт коліс, заспокійливо хурчав електричний вентилятор. «Хм, Пібоді», – сказав Доцон, моргаючи, я, здається, заснув і бачив дивний сон. В чому річ, піводі. Містер Уільямс із компанії Тресій Уільямс жде прийому, сир. Він прийшов розрахуватися за акції X, Y, Z. Він з ними погарів, якщо пам'ятаєте, сер. Так, пам'ятаю, який у них сьогодні курс піводі? 1 доллар 85 центів, сер. Отож і нехай платить по такій ціні. Пробачте, сер, досить боязко сказав Піводі, що я вам набридаю, але я говорив з Уільямсом. він ваш давній друг, містер Едотсон, а ви практично скупили всі акції цієї компанії. Я подумав, що ви могли б, тобто, я подумав, що ви, мабуть, не пам'ятаєте, що він продав вам ці акції по 98 центів. Якщо йому доведеться платити по сьогоднішньому курсу, то він втратить усе до останнього цента. Вираз Доцонового нового обличчя враз змінився. На ньому проглянула холодна лють і невблаганна жадність. Душа цього чоловіка визирнула на наміт на поверхню, як визирає часом лихе обличчя з вікна поважного дому. Нехай платить по долару 85, відказав Дотсон. Боліварові не вивести двох. Оповідання о Генрі, дороги, які ми вибираємо. прочитала Олена Шашеня. Дякую за вашу увагу. Для мене дуже важливий зворотній зв'язок. Поділіться своїми враженнями від почутого. Напишіть коментарі, поставте вподобайки. Підпишіться на канал Цікава Читанка. Поширюємо український простір.